Ох, а, а де мій тато? Я залишився сам. Синку, ми їдемо у подорож, але пам'ятай, на вокзалі треба бути дуже уважним. Добре, тату, я слухаю. Ходімо до вагону. Перше правило – ніколи не переходь колії, бо це небезпечно. Поїзд рухається дуже швидко, і інколи його навіть не чути здалеку. А якщо я побачу коротку дорогу через рейки? Ні, ходити треба тільки по пішохідному переходу або через міст. І завжди поруч з дорослими. Друге правило – стояти треба подалі від краю платформи. Якщо стати занадто близько, можна оступитися. Бачиш жовту лінію? За неї не можна заходити, поки поїзд ще їде. А можна бігати по вокзалу? Ні, бігати не можна. Тут багато людей, можна наштовхнутися або впасти. Будьте уважні, не поспішайте, зараз буде їхати потяг. Я, я, я просто боявся запізнитися. Вибачте мене. Ох, а, а де мій тато? Я залишився сам.
Добрий день, я загубив тата. Не хвилюйся, зараз ми допоможемо знайти твоїх батьків. Головне, не виходь з вокзалу і не йди нікуди один. Ось де ти. Я вже хвилювався. Добре, що твій син звернувся до мене. Це правильна поведінка. Отже, давай повторимо. Перше. Не переходити колії самостійно. Друге. Стояти подалі від краю платформи. І саме головне – не бігати і не штовхатися. Якщо загубився, звернутися до працівника вокзалу чи поліції. Я все запам'ятав і більше ніколи не відійду сам. Дотримуйтесь правил безпеки, і подорож завжди буде приємною та безпечною.
Крокуй сам краще з дорослим. Ось так тримайся за кран. Як заграв гучний гудок, зупинись, зроби крок вбік. Поки поїзд не поїхав, ми стоїмо, мов сміливий їжачок. Безпека на залізниці, наша головна сторінка, стоїмо за жовтою лінійкою. Не біжимо, не штовхаємось, все спокійно по черзі йти, щоб усі щасливо могли йти. Тут-тут-тут-тут і я, залізниця, добрий друг, коли правила знаєш, малюку.